Привіт, друзі! Сьогодні ще один випуск про піраміду. Так, ми вже трошки про неї говорили. Якщо ви ще не подивилися, обов'язково гляньте. Сьогодні і ще одна друга частинка, а саме про площі поверхонь та об'єм. І якщо пригадати, що таке піраміда, то, звичайно, ми з вами говорили про це. Єгипет перший спадає на думку. Але якщо говорити більш серйозно, математично, то не тільки Єгиптом єдиним. Звичайно, що математики теж використовували піраміду і не просто так, не тільки в сакральному сенсі. Насправді, якщо заглибитися в математичний зміст, то серед усіх цікавих пірамід, не тільки в геометрії, існують і більш круті і серйозні, наприклад, піраміда Серпинського. Серпинський, очевидно, прізвище, який, відповідно, і подумав, а що можна цікавого зробити з пірамідами. Насправді, не піраміда його так захопила, а трошечки інші речі, наприклад, фрактали, тобто фігури, в яких є самоподібність. І якщо ви глянете на піраміду Серпінського, ви побачите зовні візуально наче піраміда, але вона складається, на перший погляд, з більш маленьких пірамід. Глянете на маленьку, а виявляється, вона знову складається знову з найменших можливих пірамід. Глянете в ще найменшу і, ви зрозуміли, і так далі. Ідея полягає в тому, що фігура Серпінського, вона використовує найголовніше самоподібність фігури, тобто складається з таких же елементів, як наче візуально вона сама і виглядає. І цікаво те, що Серпінський, він польський математик, хоча все його життя було тісно пов'язане не тільки з Польщею, а і саме з Україною. Він був і у Львові, і викладав в університеті, і багато українських математиків знали його. І, до речі, свою освіту він отримав саме від українського математика. Сьогодні говоримо про формулки, тому, звичайно, візуалізую нам піраміду і покажемо всі формули, які можна тільки про неї пригадати. А саме, площа бічної поверхні, як бачимо, це половинка добутку периметра основи, наприклад, в основі трикутник, чотирикутник, п'ятикутник і так далі. І помножити на L, апофема. Давайте пригадаємо, бо це особливе утворення, яке використовується тільки в пірамідах фактично. Апофема, як у нас тут на рисунку і показано, це висота бічної грані. Звичайно, граней може бути не одна, це очевидно, а тому і апофем в піраміді можна провести декілька, тобто на кожній грані. Найголовніше ми маємо розуміти, грань – це трикутник, в трикутнику висоту провести завжди можна. Якщо ви проводите цю висоту саме з вершини піраміди на ребро основи, ви отримали апофему. Ну а далі в задачі вже використовуємо не стільки розуміння апофеми, скільки висота трикутника, і тоді ви точно можете розв'язати задачу. Тож, пам'ятаємо, множимо саме на апофему, це важливо, не плутати з висотою піраміди в цілому. Рухаємося далі. Площа повної поверхні, очевидно, складається з площі бічної, яку ми вже знаємо, і площі основи. В основі може лежати будь-який многокутник, тому там по ситуації в конкретній задачі.
І якщо говорити про об'єм, остання формулка для піраміди, то це 1/3 площі основи, і тут вже на відому нам H, тобто на висоту. Позначка знайома, думаю, що можна навіть зараз не позначати, а вже працювати із задачами. І так, номер 1 на сьогодні. Нам треба визначити площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, довжина сторони основи якої 10 і довжина бічного ребра 13. Ну, звичайно, просто так візуалізацію собі в голові зробити не так вже й просто, тому обов'язково побудуємо цю піраміду. В основі трикутник, вона являється правильною, тому він рівносторонній, і підпишу величини, які нам відомі. АС або, в принципі, АБ і БЦ, ми це розуміємо, і так само СБ бічне ребро, ну або СА, СЦ, це теж можна використовувати в задачі. Тож, питання в тому, що нам треба знайти площу бічної поверхні, тому ми стартуємо, звичайно, з формулки. Глянемо, нам потрібно розуміти периметр основи, з цим досить просто, рівносторонній трикутник, сторона 10. Фактично усно вже можу це знайти. І апофема. От з апофемою важливо, тому обов'язково її маю побудувати, показати, де вона розташовується, що це в нас висота бічної грані, і назву, наприклад, її СК. Якщо говорити про периметр трикутника, ми вже усно майже з вами порахували, що це 30 см, сторону множимо на 3. І питання тільки в апофемі. Звертаючи свою увагу на рисунок, ми розуміємо, що, можливо, нам треба працювати з трикутником СЦБ, в якому, можливо, щось нам буде відомо. Ну і якщо глянути на нього більш прискіпливо, то БЦ 10, а СБ 13. Чудово, у нас є принаймні дві сторони. Але ж в той же час ми розуміємо, що в нас правильна трикутна піраміда, тобто бічні ребра в неї, очевидно, всі однакові, і в даному випадку виявляється, що СК являється не тільки висотою бічної грані, а і бісектрисою, і найголовніше для нас – медіаною. Тобто, якщо я зараз скажу, що БК і КЦ або ЦК і КБ, як хочете, однакові, це буде абсолютно правильно. Вони будуть по 5 см, тобто сторону поділили навпіл. І тоді, виходить, я можу взяти будь-який з двох утворених прямокутних трикутників і знайти саму апофему. Давайте це і зробимо. Зрозуміло, ми це будемо робити за добре знайомою нам теоремою Піфагора. І так, підставимо, що СК дорівнює корінь із різниці квадратів гіпотенузи і катета. Підставимо довжини і маємо 12 см. У нас вже все є для результату. Тобто, щоб обчислити площу бічної поверхні, нам потрібен периметр 30 і апофема 12, яку ми щойно знайшли. Тому вже технічні речі підставимо і отримаємо 180 см квадратних. І обираємо варіант відповіді А, очевидно, єдиний, який нам може підійти. Тож, в цій задачі найголовніше знати, що таке взагалі апофема і що саме її треба використовувати під час обчислення площі бічної поверхні. Ну і, звичайно, якщо формулу не знати, то із задачею будуть великі проблеми. Хоча трошечки цю формулу можна було б обійти і говорити про суму площ трикутників, які є бічними гранями, але уявіть, скільки б часу ми на це витратили.
Явно це не наш формат роботи з пірамідою. Визначте довжину апофеми правильної чотирикутної вже піраміди, якщо площа її повної поверхні 208 см квадратних, а довжина сторони основи 8. Традиційно, звичайно, почну з рисунка. Чотирикутна піраміда, значить в основі в нас чотирикутник ABCD. Але в той же час нам сказали, що вона правильна, значить він не просто чотирикутник, а квадрат. Це дуже зручно. І одразу будую СК, вже знайомий нам факт, що це апофема і як її побудувати, ми вже знаємо. І так, за умовою нам сказано, що ми знаємо площу повної поверхні і довжину сторони основи, тому, наприклад, підпишу АД, щоб мені ця вісімка зараз на рисунку не заважала. Хоча знаю, це і АБ, і БЦ, і СД. Всі ці сторони в квадраті, вони будуть по 8. І так, площа повної поверхні. Зрозуміло, що з неї треба буде щось, мабуть, витягувати. Я не знаю СК, мені її треба шукати. Я знаю, що площа повної поверхні, в принципі, пов'язана з площею бічної поверхні. Але цей факт треба пригадати, що повна поверхня – це бічна плюс основа, а бічну ми вже знаємо, але ще раз зафіксую цю формулку. Тож, якщо говорити про площу основи, то тут, мабуть, найлегший варіант. Квадрат, площа квадрата – це сторона в квадраті, очевидно, ми можемо її одразу знайти – 64 см квадратних. І тоді звернути увагу на формулу повної площі поверхні. Якщо я основу вже знаю, то бічну я можу виражати, тому що повну мені задано за умовою. Зробимо це. І в даному випадку я розумію, що ми перейшли до площі бічної поверхні 144 см квадратних, в якій якраз і схована невідома нам апофема. Але для того, щоб її знайти, очевидно, потрібен периметр основи. Периметр основи, очевидно, нам треба знайти, і це досить просто. Всі сторони квадрата ми знаємо, тому достатньо АД помножити на 4, бо вони ж всі однакові, і результат ми отримаємо периметр основи 32 см. Таким чином, для площі бічної поверхні відомий периметр, саму площу ми знаємо, а апофему будемо шукати. Тобто останній крок – виразити цю апофему і знайти СК. Я в даному випадку краще спочатку запишу у вигляді рівняння, аніж буду виражати. А ви як хочете, звичайно, можна буде і виразити, і потім вже підставляти формулку. Бачимо, що 1 друга і 32 цю дію легко зробити, і тоді прийдеться для знаходження СК 144 ділити на 16. Отримуємо 9 см і обираю варіант відповіді В, той, який нам, звичайно, тут підходить. В цій задачі ви бачите, знову спираємося тільки на поняття апофеми піраміди і на формулки, тільки тут вже і підключається площа повної поверхні.
В наступному завданні нам задано висоту правильної чотирикутної піраміди 12 см і апофему ми вже знаємо, а обчислити нам треба об'єм цієї піраміди. Традиційно починаю з рисунка, розумію, що вона чотирикутна, вона вже нам знайома, як вона виглядає, і знову правильна, в основі знову квадрат. Апофема СК мені задана за умовою, тому одразу її будую на рисунку. І плюс нам ще тут потрібна висота, довжина якої 12 см. Пам'ятаємо, що ми зараз будемо проєктувати фактично точку С в деяку точку О, тобто опускати перпендикуляр. А в квадраті ця точка О буде знаходитися в точці перетину діагоналей. Таким чином можна було б собі ще добудувати АС і БД, але щоб зараз лаконічний залишився рисунок, я цього робити не буду. Але ми розуміємо, що це точка та сама, що і точка перетину діагоналей. І так, питання в об'ємі, тому, звичайно, для себе фіксую на рисунку довжини і починаю з формули об'єму. Нам треба знати площу основи, нагадаю, тобто площу квадрату, і висоту піраміди. З висотою взагалі все супер, вона вже є у нас за умовою 12 см, тому треба якось перейти до основи. Звертаю увагу на рисунок. У мене є СО, висота піраміди, і апофема СК, але візуально я поки що не бачу, щоб це було якось пов'язане з площиною основи навіть. Всі ці відрізки не в основі. Тому, прям проситься трикутник, який хочемо утворити СОК. Тому ідеальний варіант – це, звичайно, з'єднати основу похилої СК і основу перпендикуляра. Таким чином, я маю прямокутний трикутник і з легкістю зараз знайду ОК, яке вже точно буде пов'язано з нашим квадратом. Зробимо це за допомогою теореми Піфагора. Тобто від квадрату гіпотенузи заберемо квадрат катету, добуваємо з різниці корінь і маємо 5 см. Числа тут досить прості, тому що часто, до речі, зустрічаються 12, 5 і 13. Таким чином, ОК – це відрізок, який має нас привести до довжини сторони квадрата. Ну а потім ми вже перейдемо і до площі квадрата. В даному випадку я не буду зараз повністю обґрунтовувати, впевнена, що з теми піраміди ви це пам'ятаєте. Якщо ми говоримо про відрізок ОК, то за теоремою про три перпендикуляри можна довести, що він перпендикулярний до сторони СД, а значить, ми з вами маємо і щойно знайшли радіус вписаного кола. А радіус вписаного кола дуже класно пов'язаний зі стороною квадрата. Він завжди вдвічі менший. Тобто, знаючи ОК, я можу з легкістю перейти до сторони квадрата. Таким чином, сторона буде 2 помножити на ОК, ну і, очевидно, 10 см.
Далі, площа квадрата, теж відомий нам факт. Беру сторону, підносимо до квадрату і отримаю 10 в квадраті сотню. Тому я зухвало собі вже дозволю одразу записати об'єм, тому що формулки досить прості. Залишаю 1 третю, потім сторона в квадраті, щоб забезпечити площу основи, і множу на висоту. Таким чином отримаємо 400 см кубічних. В даному випадку варіантів відповідей немає, тому просто фіксую для себе 400 см кубічних була б відповіддю. До речі, нагадаю, що в НМТ може нам зустрітися такий тип завдань, де варіантів відповідей немає, а сам результат треба записати в деяку комірку. То пам'ятайте про те, що найчастіше і останні роки, і в принципі завжди так і було, одиниці вимірювання ми не вказуємо у відповіді, їх, можливо, вам скажуть в задачі, як у нас. Вкажіть об'єм у сантиметрах кубічних. Тому якщо ви отримуєте в метрах кубічних раптом, то треба, звичайно, перейти до тих одиниць, які вам вказано в задачі. От ми б в комірку вводили тільки результат 400. Ну і тоді задача була б розв'язана правильно, бали б ми точно не втратили. Об'єм прямої трикутної призми, так, тема піраміда, задача на призму, дорівнює 48 см кубічних. Точка М середина ребра, на рисунку нам її показано, це С1, і треба обчислити об'єм нарешті піраміди МАБЦ. Насправді задача дійсно пов'язує і піраміду, і призму, для того, щоб ми з вами пов'язали ці два факти або ці дві відомі нам геометричні фігури. Тож, розглянемо рисунок і побачимо, з чого взагалі складається наша невідома піраміда. Точка М, серединка ребра це С1, це важливий факт. І основа піраміди – це трикутник АБЦ. За умовою сказано, що в нас пряма трикутна призма, тому її бічні ребра перпендикулярні до основ, це ми вже знаємо. Тобто автоматично МЦ являється не тільки бічним ребром піраміди, про яку ми будемо зараз говорити, а і взагалі висотою цієї піраміди, тому що МЦ автоматично перпендикулярно площині АБЦ. Це просто про загальне розуміння розташування точок. Тепер давайте перейдемо вже до серйозних речей, якщо мова тут йде про обчислення. І так, об'єм піраміди і об'єм призми нам тут, очевидно, потрібен, тому що за умовою нам треба знайти об'єм піраміди, а заданий нам об'єм призми. Розписую ці дві формули і намагаюся зрозуміти їх зв'язок. Ну, по-перше, звичайно, я бачу, що і там, і там використовується площа основи. І ми вже з вами сказали на рисунку, у нас площа основи буде однаковою, тому що основа не змінилася. І у піраміди, і в призмі це один і той самий трикутник АБЦ, тому тут дуже зручно. А от що стосується висоти, не дивлячись на те, що у формулах це одна і та сама позначка H, у нас це різні геометричні фігури, тому з висотою буде щось відбуватися. Давайте глянемо. Для призми висота, це ж і є бічне ребро, це С1. А для піраміди це буде кусочок МЦ.
Ми знаємо, що М серединка, це С1, значить висота піраміди вдвічі менша, ніж висота призми. Звичайно, я це використаю зараз і в формулах ми це побачимо. Запишу, що шукаю об'єм піраміди МАБЦ, те, що нас перепитали, і зазначу формулу. Це 1/3 площа трикутника АБЦ на висоту піраміди МЦ. А потім залишаю все як є і тільки висоту МЦ буду замінювати на половинку СС1, щоб встановити зв'язок між пірамідою і призмою. Таким чином, ось цей факт виходить з розташування точки М. Більш нічого нам тут не потрібно. Ну, звичайно, я можу тут трошечки перетворити і спростити, і ви побачите попереду вже коефіцієнт 1/6, площа трикутника АБЦ і СС1. Звертаю увагу, що ми трохи повторюємося. І якщо говорити про площу трикутника АБЦ помножену на СС1, то це площа основи помножена на висоту, і це об'єм призми. Тому добуток замінюю на об'єм призми. Таким чином, попереду біля об'єму з'являється просто множник 1/6. Підставлю 48 і отримаємо 8 см кубічних. Так, досить маленька порівняно з тим, насправді, якою є призма. 48, а залишилося тільки 8. Ну і тут варіанти відповіді є, тому Б – це наш результат. Рухаємося до наступного завдання. І так, нам заданий правильний тетраедр, пам'ятаємо, всі ребра в нього однакові, і ребро дорівнює А маленьке, значить і всі ребра будуть А маленькі. Визначити об'єм тетраедра. Якщо говорити про побудову, можна було б зараз будувати цей тетраедр, не називати його вершини, говорити всі ребра А маленькі і, наприклад, просто завчити формулу об'єму. Але, звичайно, цей шлях не найкращий. Якщо у вас феноменальна, класна пам'ять, ви можете це використовувати. А наша задача – зрозуміти ідею, як до цього треба прийти. Тож, позначу, що і бічне ребро у нас буде А маленьке, і ребро основи. Хоча розумію, що абсолютно всі ребра будуть А маленьке. Ну і знову ж питання про об'єм, фіксую для себе формулку 1/3 площа основи на висоту. І починаю потихеньку розкручувати, чого нам не вистачає для того, щоб зараз записати об'єм. Перше, мабуть, з площі основи почнемо. В основі трикутник АБЦ, а знаємо, що він рівносторонній. Значить, готовий результат, я вже можу сказати навіть усно, а квадрат корінь з 3 на 4. Чому? Тому що ця формула нам добре відома. Її в ідеальному варіанті треба знати на пам'ять. Це формула, яка забезпечує нам площу рівностороннього трикутника. І далі найцікавіше питання про висоту. Звичайно, що висота мені потрібна, ми її навіть не побудували, тому проведу СО перпендикулярно до площини трикутника АБЦ.
І в даному випадку постає питання, як мені знайти СО, якщо в жодну фігуру вона не входить, а тільки всередині піраміди розташовується. Знову інтуїтивно з'єдную деякі точки, щоб утворити трикутник. В даному випадку ми мали з вами висоту СО і похилу СА. Значить, з'єдную основу похилої і основу перпендикуляра АО проекцію. Пам'ятаємо, що СО перпендикуляр до площини, значить, ми утворили прямокутний трикутник. В ньому знаю тільки гіпотенузу, А маленьке. Очевидно, якщо шукаю СО, треба ще один катет АО, а тут допомагає трикутник АБЦ. Точка О, оскільки в нас взагалі правильний тетраедр, найідеальніше, що може бути в задачі з теми піраміда, то ми знаємо, що точка О – це взагалі центр трикутника АБЦ. Ну, нагадаю, це і точка перетину бісектрис, і точка перетину медіан, і точка перетину висот, і центр писаного кола, центр описаного кола. Ідеальне місце взагалі в правильному трикутнику, найкрутіше. Тому, якщо я з'єднаю зараз центр описаного кола з вершиною А, я отримую, очевидно, радіус. Таким чином, я знову можу використати відому формулу, але вже для радіуса описаного кола. Ми її теж маємо добре знати для правильного трикутника. Це сторона помножити на корінь з 3 і поділити на 3. Можна ще, до речі, запам'ятати сторона поділити на корінь з 3. Теж буде правильним. І так, підставляємо замість А це А маленьке, і тоді АО ми вже теж знаємо. Повертаюсь до трикутника СОА, прямокутного. І за теоремою Піфагора можу знайти висоту, знаючи гіпотенузу і катет. Ну, тут вже теж технічні речі, просто підставити. Як підставити, ми вже добре знаємо, розуміємо, спростимо і одразу отримую А корінь з 6 поділене на 3. Таким чином, висота зараз знайдена, питання в об'ємі тетраедра, а нам для нього потрібна була площа основи, ми її вже знайшли, і висоту, яку ми щойно обчислили. Тобто підставимо це все в об'єм, 1 третя, площа трикутника АБЦ і висота СО, яку ми щойно знайшли. Спрощуємо. В даному випадку тут немає суперкласних скорочень якихось, залишається А в кубі корінь з 2 на 12. Ну, тільки, можливо, про корінь можна сказати, що якщо ми помножимо корінь з 3 на корінь з 6, отримаємо корінь з 18. А 18 завжди можна розкласти як 9 на 2. Тоді з дев'ятки вийде трійка, і я можу скоротити одну з трійок. Але це теж досить прості технічні речі з теми коренів. Тож, відповідь готова. Варіант обираю, очевидно, варіант А, і більше інших тут точно не буде. Ну і звертаю вашу увагу, що одиниць вимірювання в нас не було, тому це не помилка ні в якому разі.
Обчисліть об'єм піраміди, основою якої є ромб з діагоналями 5 і 12, і висота цієї піраміди 14 без одиниць вимірювання. Звичайно, можу побудувати піраміду, ви скажете, що ж вони всі однакові. Ні, насправді візуально ви можете будувати одну й ту саму піраміду, але вкладати різний зміст в те, що ви побудували. Тобто, якщо вона чотирикутна, вона завжди може виглядати однаково в вашій побудові, в зошиті, наприклад. Але в задачі ми розв'язуємо і розуміємо, що ABCD, наприклад, квадрат, або ABCD деякий паралелограм, або як у нас зараз ABCD – це ромб. І в ньому проведено діагоналі, бо нам задано їх довжини 5 і 12. І, звичайно, точка перетину діагонали в даному випадку – це теж точка, куди ми проєктуємо вершину S. Тобто СО дійсно буде висотою цієї піраміди. І в такій ситуації ми можемо розглядати формулу одразу вже об'єму. Вона досить проста, тому що ми її сьогодні вже декілька разів використовували. Я для себе фіксую довжини, щоб не заплутатися і на рисунку собі не підписувати, бо і так занадто багато відрізків. І тепер питання. Площа основи, значить, це площа ромба. Чи є в нас формула, яка пов'язує площу ромба, тобто говорить, як знайти площу ромба, наприклад, через діагоналі. І тут супер, через діагоналі вона є. Тому одразу можна сказати про площу ромба ABCD. Це 1/2 добутку діагоналей. Все, що залишається, тільки підставити 5 і 12 цю формулку і отримати 30 см квадратних. В такому випадку переходимо до висоти. А висота задана була за умовою, ідеальний варіант, вже можна шукати об'єм. Тому підставимо 1/3 площа основи на висоту і маємо 140 см кубічних. Пам'ятаємо, що тут в даному випадку сантиметри кубічні я вже привнесла, а якщо в задачі їх немає, то, звичайно, відповідь ми не будемо вписувати їх. Якщо вони за умовою у вас є, то обов'язково за них не забувайте. Рухаємося далі, а далі нас чекає традиційне домашнє завдання. Звичайно, без тренування навіть піраміда вам не підкориться, тому обов'язково тільки тренуємося. І так, буде три задачки, і якщо говорити про те, що в них треба робити, то ви вже, я думаю, бачите. Мова йде про площу повної поверхні піраміди, про площу повної поверхні, але саме тетраедра, це особлива ситуація, і об'єм піраміди, і тут ви бачите, знову буде зв'язок з темою призма. Тому дуже рекомендую переглянути відео із теми призма і повторити, що тут відбувається, для того, щоб легше було працювати з пірамідою, як би це дивно не звучало. А найголовніше – перевірити, як ви виконали домашнє завдання правильно, чи треба ще трошки попрацювати, можна, звірившись з правильними відповідями. А вони будуть, ви вже знаєте, в першому коментарі до відео на нашому YouTube-каналі. І найголовніше – попереду тіла обертання. А значить, ми ще зустрінемося. Щасливо, па-па!